Вітаю! Сьогодні буде фінальний звіт мого доглядового Project Pan. Пройшло чотири місяці, і ну, я так і думала, що він буде швидкий. Звіт я робила раз на два місяці, тому що так прогрес більш помітний, ну і плюс продуктів було небагато, тож довше тримати не було сенсу. І новий я робити не буду, тому що ну, в мене не так багато вже догляду, і там ну, нема сенсу брати, там, якщо там навіть пару продуктів я хочу закінчити, а окремий Project Pan вести нема сенсу, плюс саме доглядовий Project Pan набирає найменшу кількість переглядів, порівнюючи з іншими відео, тож я так розумію, вам просто не цікаво дивитись на догляд, мені цікаво, ну, в принципі, вже і немає що дивитись. Тепер перейдемо вже до фінального звіту. Того, що закінчилось за останні два місяці, це от ці три креми. В принципі, від Тайчі тут не було нічого складного, вона маленька, і при нагоді я, я б взяла ще, ну, саме міні-версію. Я б взагалі хотіла би і велику версію, але велика версія по вісімдесят доларів коштує, це якісь шалені гроші за крем. Це дійсно хороший крем, мені подобається, я вже неодноразово казала, можна в попередніх відео подивитися більш розгорнутий відгук. І це, здається, моя вже третя чи четверта, щось таке міні-версія оця, тож рада, що вона в мене була. Крем від Purito в порожніх банках розповіла про нього, що він а, з серумом з цієї ж серії працює дуже добре. Серум в ньому виступає як провідник цього крему, але без серума саме з цієї серії він взагалі не працює, просто він нічого не робить. І останній час я використовувала його останній місяць як в якості крема для рук, але навіть в якості крема для рук він ніякий. Просто наносиш, він вбирається і вже навіть начебто нічого і не наносила. І, в принципі, за перші два місяці ось такий звіт, і за останні два місяці, ну, трішки більше, тому що я використовувала його в якості крему для рук, добре, що так. Навіть на шию мені не подобалось його наносити, тому що взагалі нічого не робив. Текстура, звичайно, кремова, швидко вбирався, не жирний, але просто ну, нанесла і нічого і не було. Не зволожує нічого, щось там, можливо, там трішечки робить, але сам по собі з іншими серумами він не працює, працює тільки зі серумом з цієї ж серії. І від Skin тисяча чотири, такий величезний крем, який теж використовувала в якості крему для рук. Ну, спочатку використовувала його в якості крему для обличчя, я вставлю фото, як він виглядав. Він був ну, майже новий на початок проєкту, і більшу частину використала саме в якості крему для обличчя, для шиї. Потім використовувала для рук, бо для обличчя вже набрид. Загалом я вже багато разів казала, що цей бренд мені не подобається, він дуже дорогий, але в ньому такі базові всі продукти, які, ну, вони просто базові, вони нічого такого не роблять, і за таку ціну, яку вони просять, можна знайти такі ж самі базові продукти, тільки дешевше. Гарне пакування, але, да, нічого не робив, плюс аромат такий неприємний, щось таке, як земля, але не в плані типу бруду, а просто як щось земля, такий пил, ну таке, з якимось насінням, травою, щось таке. шістдесят мілілітрів. Рада, що закінчила, тому що взагалі важко мені такі креми закінчувати, в які треба лізти пальцем, але я в нього пальцем не лізла, в нього була лопаточка в наборі, і я використовувала завжди лопаточки, <laughs> навіть коли використовувала в якості крему для рук, тож три креми в цьому проєкті закінчились. Ще з того, що закінчилось, це два лаки. Один від Eveline, який наприкінці вже став мені пекти нігті. Не знаю, з чим це пов'язано. Я читала, що не тільки в мене таке. Всю банку використала, все добре було, а ось останній звіт, оскільки, ну, насправді, а, він там, ну, майже доходить до цієї червоної лінії, рисочки, майже, все ж таки після неї я ще пару разів використала, але пече мені нігті, не можу використовувати, але до того моменту, як він почав пекти мені нігті, він дуже добре працював, дійсно відновлював ногтєву пластину і хороший, але я думаю, що треба знайти просто, варто, вірніше, знайти щось більш нове, більш сучасне, і там у Eveline, здається, щось таке вже я бачила, більш рожеве. Ну, не знаю, поки що немає потреби в таких засобах, але закінчився. І лак від Nude, такий чорний, він насправді не повністю закінчився, його тут от по напис оцей вайб, по верхню його частину, не повністю закінчився, але він дуже-дуже густий, він, в принципі, майже ізначально таким і був. І за рахунок своєї текстури він прям густий-густий, його вже, ну, неможливо нанести, і неможливо його рознести нормально, вирівняти по нігтю. І плюс дуже довго висихає, тож я його використовувала як могла, і все. Ну, розбавлювач, розбавлювач, по-перше, в мене немає, по-друге, він не допоможе аж ніяк. І загалом мені подобався цей лак, він хоч і не стійкий, але дуже гарно виглядав, легко наносився, швидко висихав, коли був новий, якщо що, це тон нуль чотири. Гар-, гарний, а, чорна база з такими блискітками, наче зоряне небо, і легко змивався, але, да, ну, лаки Нюд, ноготок, а, що там ще з цієї ж серії, а, не стійкі взагалі, ну, вірніше, цих, цих брендів. І м, залишається від Trend Up, я його перенесла зараз в звичайний Project Pan. А, ось тільки його зараз, тобто за чотири місяці, ну, використали його, скільки там в мене, пару разів, коротше, оце десь, да, за один раз, за ці попередні, попередні два місяці використали його лише один раз, і ось тільки його ушло, і тут, напевно, те ж саме один. А, ну, в принципі, тут вісім мілілітрів, і мені дуже подобається цей колір, він так дорого виглядає на нігтях, дуже красиво, вже трішки загустів. Єдине, що він такий тоненький-тоненький, тобто він не як такий, як гель, глянець, щось таке, він тоненький, тому треба базу, два шари, якщо є терпіння, то три шари і топ, тоді буде дуже красиво, а так відтінок красивий, тому і залишаю, дуже мені подобається. Ну, плюс вісім мілілітрів, враховуючи, що а, за одне використання ось такий прогрес, то, в принципі, я його, я думаю, що закінчу.
З того, що я не закінчила, але розхламила, вивела з проекту, це пінка від John Frieda. Просто вона не те, що ніяка, вона взагалі жахлива, я вже багато разів казала, вона склеює волосся, вона, вона дійсно склеює волосся. Навіть якщо її трішки нанести, вона от трішки, але склеює. Тобто на коріння не нанести, вона робить жирний вигляд волосся, на довжину теж, щоб зафіксувати кучері, вона нічого не робить. Можливо, вона типу робить об'єм за рахунок того, що вона склеює волосся і тримає їх в такому стані, але вона от саме склеює в найжахливішому розумінні цього слова, і вона ніяк не тримає кучері, вона просто їх склеює, а те, що вони там розпадаються там, ну, протягом дня, це якби вона на це взагалі ніяк не впливає, і наступного дня рефреш з нею неможливо зробити, тому що вона склеює волосся, і скільки разів я сказала слово склеює, і рефрешу вони вже не піддаються, тому я навіть не змогла використати до кінця. Тут залишається десь, я думаю, стільки. Якби найжахливіша пінка, взагалі я нічого більше не хочу пробувати від цього бренда. А, багато поганого чула про бренд, тому да, нікому не раджу. І для волосся пілінг від Verb. В цьому місці скористалася шість разів, загалом в рамках проекту десять разів, і тут залишилося ще на один раз. А мені соромно, що я не встигла закінчити його, там ще один раз використати, але ну, тут я його просвітила, і його навіть вже не видно, ну скільки отут, я думаю, що він, ну, не думаю, так і є, він просто вже затік оцю ложбінку, скажімо так, да, він тут витікає в кришку, в ложбінку, там залишилось геть трішечки, ну, я думаю, що розтягну на один раз і все. Все. І тобто за одинадцять разів можна закінчити цей пілінг. Він нічого не робив на моєму волоссі, а не знаю, він, ну, я чула хороші відгуки, але щось на моїй жирній шкірі голови він нічого не робив. Шампуні для глибокого очищення на мені працюють краще, ніж цей пілінг. Тримала по інструкції, як треба, робила все, що треба, раз на тиждень використовувала і взагалі ніякого ефекту не побачила. Можливо, щось там легесеньке є, але ну, для мене цей пілінг ніякий. Ну, все ж таки, один раз ще використаю і да, я просто про нього забула, бо а, не використовую зараз, поки мені не треба кожен день кудись виходити, шампунь для глибокого очищення, і про нього також забула, це дуже-дуже погано. Дійсно, я коли збирала зараз продукти для проєкту, взагалі забула, що він в мене є. Тож, отак. І останній засіб — це від Garnier сонцезахисний спрей, який наноситься поверх макіяжу. Це дуже-дуже-дуже-дуже класний засіб, який я ще не закінчила, тому що там використала його, по-моєму, чотири рази і залишилось геть трішечки, можливо, на раз чи два. Могла закінчити, але він дійсно гарний в якості ес пе еф поверх макіяжу. А я його з собою нікуди не ношу, я зранку наношу сонцезахисний крем, потім повертаюсь додому, наношу його, цей спрей, і йду гуляти з собакою. Ну, як оновлюю поверх. І якби все. А використовую зараз мені ну, нікуди не треба, в мене дистанційна пара, і коли я виходжу гуляти з собакою, або коли сиду, я використовую просто крем, тому не хочу його витрачати дарма. Він дійсно хороший, я можу його порадити, якщо ви в нас його десь знайдете. Але він дуже швидко закінчиться у вас, я шукаю сімдесят п'ять мілілітрів.
Легенький, він недорогий і він м, сухий. Тобто він, от як часто бувають спреї, які типу сухі, сухі, але насправді залишають білі плями, ні, він нічого не залишає, він начебто ви пудру розпилили, але пудру в форматі аерозоля. А, його треба багато, це звісно. Єдине, що потім треба трішки його, ну, пальцями прибити до шкіри, щоб він не виглядав як пудра зверху. Але якби він ніяк не впливає на якість макіяжу, тобто гірше не робить, жирність не додає, ідеальний просто дійсно. От, я не знаю, чи хтось знає взагалі серед бюджетних засобів спрей для сонцезахисний спрей, який можна наносити поверх макіяжу, який буде для цього ідеально створений. І це точно він, не знаю, купувала в Німеччині. Чи є він в нас, якщо є, то можу порадити. Ось, дуже довго його не могла використати, і зараз, ну, майже там залишилось на два рази. Отже, з п'ятнадцяти продуктів залишається ще три, які найближчим, можливо, за тиждень підуть. Подивимось. Ну, лак ні, а от два продукти точно. Ви їх побачите в порожніх банках, а лак переноситься в декоративний Project Pan. І виходить, що дванадцять, да, дванадцять продуктів я використала. Ну, як використала. А пінку я розхламила, не, не закінчивши, і не пам'ятаю, здається, це, да, це єдиний продукт, який я ось так розхламила, не закінчивши. Я дуже рада взагалі, що почала цей проєкт в цьому році, тому що в мене було, хоч і небагато, але все одно були продукти, які мені не дуже подобалися, або які я хотіла закінчити. Зараз ще пару штук таких є, але я вже, скоріше все, їх просто віддам комусь там, або якось там використаю, <laughs> можливо, в якості крему для рук, як завжди. І, ну, принаймні, я не думаю, що буду вести саме доглядовий Project Pan, тому що в мене, як я і казала, небагато догляду, але, ну, принаймні, поки що так. Тож, я сподіваюся, що вам було цікаво. В будь-якому випадку підписуйтесь, ставте вподобайки і хай щастить!